Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжуємо дивитись європейський чемпіонат з шахів серед юніорів до 18 років, серед юнаків та дівчат. І у нас сьогодні пройшов п'ятий тур. І що важливо, що п'ятий тур — це якраз у нас екватор, оскільки в турнірі, як і завжди, майже буде 9 турів. І ми вже якраз маємо певну групу лідерів. Наприклад, у хлопців лідирує Едвін Трост із Швеції, і за ним йдуть ще три гравці: Дієго Вергара Антон, а також Філіп Магольд і Яхім Немец. Ну і у інших хлопців ще менше очок. Також ще скажу про дівчат до 18 років. Теж давайте подивимось на турнірне становище після половини турніру, після 5 турів. Отже, ми бачимо, що у нас на першому місці, маючи 5 із 5, йде Дана Кочаві. На другому місці у нас йде Нармін Абдінова, у неї 4,5 очок, на півочка менше. Далі у нас Марія Сіканська, сподіваюся, що вимовив вірно всі імена і прізвища. Ну і далі у нас теж дуже велика група людей, яких 3, 2,5, 2 очки і так далі. Тобто бачимо, що тут група дуже і дуже суттєва. Отже, сьогодні я хочу вам показати дві партії по традиції, і якраз одна з партій — це лідер у хлопців до 18 років Едвін Трост із Швеції, і грав він проти Вахе Сукісяна із Вірменії. Отже, давайте дивитись цю партію. Партії було d4, кінь f6, далі c4, e6, кінь f3 і d5. Ну, в принципі, звичайний ферзовий гамбіт. І після ходу кінь c3 у чорних є дуже багато гарних ходів. Тут грають і c6, і хід c5, і хід слон e7, і хід слон d6, наприклад, слон b4 теж можна зіграти, ну, майже як завгодно можна піти. І також є така лінія, як dc. Варіант схожий на прийнятий ферзовий гамбіт, але є деякі відмінності. Отже, білі тут рано чи пізно відіграють пішака, наприклад, зараз ферзь c4, кінь bd7, Е4, можна було з'їсти пішака, до речі, відразу, тим не менш Е4 теж гарний хід, А6 і слон c4. Ну і дуже важливо розуміти, що цей хід нормальний і насправді можна так грати, оскільки на b5, давайте покажу, білі можуть з'їсти на b5 і через зв'язку чорним погано бити, тому що втрачається їх тура. Ну, така дуже легка тактика, але теж важливо її побачити. Тому чорні грають тура b8, вже зараз b5 є загроза, білі відходять ферзем. Ну, перші ходи давайте швиденько подивимось. Доволі типові варіанти для прийнятого ферзового гамбіта. Сторони просто розвивають свої фігури.
Чорні зіграли, до речі, кінь h5, напали на слона, слон відходить на поле Е3 і c5, теж типовий хід для подібних структур. А далі було d5, c4, слон Е2. І отут за чорних краще було зіграти ЕД, але вони зіграли слон c5. Хід, в принципі, теж дуже логічний, чорні просто розвивають свою фігуру, яка поки що єдина не вийшла в боротьбу. Мається на увазі саме легка фігура. Але в чому проблема того, що чорні не зіграли ЕД? Тому що білі самі грають ДЕ, і після ФЕ у чорних виникає слабкий ізольований пішак на полі Е6. Отже, білі його якраз і атакують ходом кінь d4, далі було кінь f4, слон f4, слон d4, така розмінна операція, але не все так просто насправді, чорні наприкінці варіанта втрачають якість після слон b8 і ферзь b8. Але тут що важливо, що у чорних дуже сильні слони, і я думаю, що це була, звісно, що жертва, а не зівок від чорних, і дійсно компенсація по комп'ютеру доволі суттєва, оцінка всього лише плюс одиниця. Отже, що було далі? Тура d1, Е5, рокіровка, рокіровка. Нарешті сторони зробили цей дуже важливий хід, оскільки ми з вами дивились багато партій, коли рокіровки не було, і через це виникали серйозні проблеми. А далі білі підривають структуру, теж дуже типово ходом P3, кінь c5, BC і B4. B4 насправді цікавий хід за чорних, щоб все-таки не відкривати позицію, і обидві тури білих не працювали на повну міцність. Далі було у нас кінь d5, а5, захищаючи пішака, король h1. Ну, насправді корисний хід, оскільки білі в варіантах хочуть зіграти f4, можливо, навіть наступним ходом. І чорні грають а4, краще було зіграти король h8, хоча 4 теж хід, в принципі, має місце бути. Ну, в чому його ідея? Ідея в тому, що на кінь b4, як в партії білі і зіграли, є хід слон кінь e4. Хоча слон e4 теж було, насправді, слон e4 теж чорні могли зіграти. І отут треба було піти білим f3. Давайте цей варіант подивимось. Ну, чому білі так не зіграли, це можна дуже легко зрозуміти, знову ж таки по-людськи, тому що після кінь f2 білі втрачають якість. Треба грати тура f2, слон f2, але тим не менш у білих є дуже суттєвий козир в рукаві, можна сказати, і це пішак. Пішак по лінії С, і далі білі грають c5, ну ідея максимально швидко вести пішака вперед, ну і також є інша загроза тактична, слон c4 шах, і далі ферзь 2. А саме тому король h8, щоб піти від шахів, але тим не менш c6. Ну і тут можна просто з'їсти пішака, наприклад, по комп'ютеру.
Е4 за чорних цікава ідея з метою відкрити позицію, але білі грають кінь d5. Ну і дуже сильний у них пішак залишається на полі c6. Пішак по лінії А теж в майбутньому може кудись побігти вперед. Ну, насправді, якщо подивитись, то позиція тут теж з доволі суттєвою перевагою білих. Але я розумію теж і білих, що вони все-таки виграли якість ще на початку партії. Ну, чорні пожертвували якість, можливо, неважливо для нас. Суть в тому, що зайва якість була у чорних, у білих точніше, і віддавати її назад якось не дуже хотілося, і тому вони зіграли якраз на захист цієї якості кінь d3. Але хід все-таки доволі пасивний захисний і, мабуть, не найкращий. Отже, чорні грають ферзь e8, хочуть перевести ферзя до атаки, можливо, на поле g6, можливо, на якісь інші поля. А далі було тура b1, а слон e8. Ну, слон c6 було краще, давайте теж всі деталі дивитись не будемо. Слон e8 теж хід нормальний. C5 зіграли у нас білі, кінь c3, тура b на поле e1, захищаємо поки що слона, ферзь g6. Ну, тут знову ж таки є такі доволі тонкі моменти, наприклад, комп'ютер радить зіграти король h8, відійти від всяких там шахів. Ну, але ферзь g6 дуже логічний хід, ну як не напасти на мат в один хід, ну, важке питання, мабуть, що ніяк. По-людськи, знову ж, хід ферзь g6 один з найбільш логічних. Далі у нас було f3, захищаємось від мата, кінь d5 за чорних, ферзь c4, ну тут трошки жадібний хід від білих, насправді він можливий, він не дуже поганий, але він допускає дуже суттєву ініціативу з боку білих. Треба було все-таки трошки надійніше зіграти, наприклад, ферзь c4, покажу варіант за комп'ютером, а далі король h8 і слон d1. Ну, такі ходи, як слон d1, звісно, що не дуже бросаються в очі, ми не звикли ходити назад, майже завжди це погано, але тут це хід гарний. На кінь e3 все-таки віддаємо цю якість, ну, комп'ютер з цими ходами спокійно дуже ладить і до них дуже гарно іноді відноситься. Але що важливо, що комп'ютер таким чином гасить дуже активну гру чорних. І тепер без цього коня у чорних вже немає таких загроз. Ну і далі, наприклад, ще міняємось на f4, ферзь b5, слон c6, ну і знову ж таки залишається у білих вже не так багато, але тим не менше є зайвий пішак. Ну і головне, що у чорних атака закінчилась, що для білих було найголовніше. Саме тому така лінія була, але деякі ходи, особливо там такі як слон d1, вони максимально складні як для людини, і тому так білі не зіграли. З'їли пішака, і все-таки чорні пішли кінь e3, тура f2 треба грати, інакше буде мат. Король h8, ну і тут знову ж таки треба було зіграти ферзь c5, тура c1 теж нормальний хід, але не найкращий. Ну і тут давайте декілька ходів швиденько подивимось, вони були гарні як за білих, так і за чорних.
І чорні пішли в атаку. Насправді, таке іноді буває, і в моїх партіях таке бувало теж, коли хочеться дуже сильно атакувати, там поставити супернику мат, створити серйозні загрози, але тим не менш не завжди це працює, і іноді ми переоцінюємо наші можливості, нашу позицію. І от в даному випадку якраз так і було. Білі зіграли тура b1, і чорні замість того, щоб піти якось більш спокійно, все-таки максимально відкрито грають і зробили хід g4. Але що ж було далі? G4. Чому цей хід не такий гарний? Тому що після FG тура F2, кінь F2, слон G2 і король G1 виявляється, що так, у чорних активність певна є, але тим не менш матеріальна перевага у білих доволі суттєва, і, що найголовніше, що нічого конкретного чорні так і не створили. Ну і далі слон d5, мабуть, був хід найкращий, але все одно там у чорних нічого не було, вони зіграли ферзь f8, ну і далі ферзь b4. Гарний хід від білих насправді, ферзь f7, ферзь b8 шах, король g7, ферзь d8. Ну і далі знову ж таки виникає питання, як атакувати чорним. Здається, що у білих тут дуже слабкий король, але тим не менш от відразу якось до нього підібратись не вдається. В деяких варіантах, можливо, чорні хотіли б зіграти ферзь f2. Хід дуже красивий, але, на жаль, для них після король f2 нічого там не буде. Тобто просто жертва ферзя, так, вона зі сторони виглядає дуже класно, але насправді там максимум 1-2 шахи чорні зроблять і все, на цьому завершиться. Саме тому жертва не працює, ну і чорні тут зіграли слон b7, просто відійшли слоном. Далі ферзь g5 шах, це 6. Ну, дуже проста насправді гра за білих. Ну і тут вже позиція у чорних майже безнадійна. Ну, а в чому ідея була жертва пішака? Давайте її покажу. Насправді треба було все-таки з'їсти цього пішака, але все одно після тура b8, слон e8, наприклад, ферзь d8, ми бачимо, що позиція чорних розвалюється, і, на жаль, для них їх король теж доволі слабкий. Ну і тут слон на e8 вже втрачається, немає ніякої гарної у нас ідеї, щоб захистити цього слона. Ну, наприклад, кінь d5 на контратаку, але не встигають чорні на один хід, як дуже часто і буває. Ну і після обміну ферзей просто у білих зайва тура, ну і виграна дуже легко позиція. Давайте далі вже дивитись не будемо. Отже, висновок такий, що після ходу c6 вже позиція безнадійна, ферзь d5 якась така остання спроба, напала на мат в один хід. Ну, хід насправді має місце, знову ж таки, але тим не менш в цій партії він не врятував чорних, тому що після ферзь f6 король g8, білі грають слон f3, роблять ще один атакуючий хід, ну і далі ферзь має кудись піти, і далі ми можемо зіграти або тура b7, або ЦБ по ситуації, обидва ходи будуть дуже сильними, ну, дивлячись від ходу чорних, ще як вони зіграють, там ми будемо теж вирішувати. Ну і, в принципі, все, білі Тут навіть самі швидше поставлять мат, ніж чорні. Тобто так от білі прийшли до контратаки і у цій гострій боротьбі змогли перемогти. Ну, насправді теж ця партія цікава в плані теоретичному, що якщо ви граєте прийнятий ферзовий гамбіт або проти нього, то цю партію теж можете собі взяти на озброєння. І друга партія теж мені сподобалась для тих, хто грає захист Каракана. Я знаю, що у нас є такі люди, навіть знаю особисто таких деяких людей з нашої групи шахової. Так от, для цих людей, я думаю, що дана партія, яку ми зараз будемо дивитись, партія Лоренцо Фава проти Дієго Вергара Антон, вона теж може виникати, да, багато цікавих ідей може виникнути після перегляду цієї партії, оскільки в цій партії чорні обирають доволі рідкий варіант, який ми не так вже часто бачимо, це в захисті Каракан після ходу Е5, хід С5. Ну, хід насправді теж використовується навіть на гросмейстерському рівні, але все-таки слон F5 вважається найкращим ходом в цій позиції. Тим не менш, C5 теж нормально. І от що мені сподобалося, що після ходу DC і Е6 білі грають ферзь H5. Сподобалось чим, що білі тут явно хочуть збити чорних з підготовки. Якщо подивитись по базі, от зараз після четвертого ходу, наприклад, по базі майстрів у нас 2700 приблизно партій. І ферзь H5 грали лише в 5 партіях. По базі Лічеса давайте теж відкриємо, і ми бачимо, що теж ферзь H5 тут ніде немає цього ходу. Ну, якщо ми його зробимо, я думаю, що якісь партії там, можливо, будуть, але партій лише 1347. Якщо повернутися назад, то більше ніж півмільйона. Тобто, знову ж таки, ідея збити суперника з підготовки таким от рідким варіантом. Але, тим не менш, варіант так доволі цікавий, але чорним теж є що відповісти. Поки що кінь d7, кінь f3, далі ферзь c7, слон f4 і g6. Далі ідея в тому, щоб слон пішов на поле g7, фіанкетуємо слона, ну і після кінь c3 чорні грають а6, ідея в тому, щоб не було ніде ходу кінь b5 або слон b5 навіть, ну кінь b5 насправді було б дуже неприємно, кінь b5, потім кінь d6, а це допускати чорні не можуть. І отут білим треба було зіграти, наприклад, просто кінь а4, ідея зайти конем на поле b6, ну і в принципі десь захистити пішака на полі c5, хоча, в принципі, білі можуть його, точніше, чорні його можуть з'їсти, якщо дуже захочуть. Кінь c5 зараз хід можливий за чорних. Але білі вирішили грати доволі ризиковано, і я думаю, що це теж їх була домашня ідея, не в такій позиції, я думаю, але все одно довга рокіровка була у них явно у планах.
Отже, довга рокіровка і хід реально такий вже на три результати, як часто кажуть, тому що тепер білий король теж може потрапити під атаку чорних. Отже, що ж було далі? Кінь Е7, слон d3, кінь c5, нарешті чорні все-таки з'їли цього пішака, вже давно це треба було зробити. Ну і далі що у нас було? Слон g5, кінь d3, тура d3, кінь f5, і поки що залишається позиція приблизно рівною, і навіть мікроперевагу дає комп'ютер саме білим. Далі у нас було ферзь b4, h6. Ну, до речі, що важливо, що ферзь поля b4 контролює поле f8, не дає поки що чорним зробити рокіровку. Далі у нас було слон f6, міняємось на f6, а5, ферзь a3, ферзь все ще контролює поле f8, але чорні змогли зробити рокіровку нарешті після кінь d6, тура e1 рокіровка. Все-таки цей хід у нас був зроблений в партії, і позиція у нас була приблизно рівною. Але вона дуже гостра, звісно, що оскільки чорні пішли в коротку рокіровку, а білі в довгу. Отже, як далі цю позицію можна розігрувати? Давайте подивимось. Кінь d4, слон d7, кінь e2, e5. Ну, чорні цікаво тут грають і доволі активно. Так, білі помилились в цій позиції, і це була, звісно, що їх проблема, але тим не менш хід e5, звісно, що дуже і дуже логічний. Ну, а що хотіли чорні? Хотіли чорні, щоб білі зіграли кінь f3, і тоді буде вилка. Це зрозумілий варіант. Ну і білі зіграли тут, як здається, дуже логічно кінь b3. Ну і чому цей хід може бути поганим? Здається, що кінь просто пішов від атаки, вілки зараз немає. Але у чорних є просто атака на білого короля. Далі у нас в партії було тура c8. Знову ж напали на мат в один хід, як в минулій партії білі. Точніше, чорні нападали теж, але чорні там програли, але в цій партії чорні теж нападають на мат. І що дуже і дуже важливо, що захисту гарного від мату, як не дивно, в цій позиції у білих немає. В партії було кінь c3, d4, ну і білі спробували знайти якусь контргру ходом ферзь c5, але чорні не міняють ферзей, а просто грають b6. b6, ферзь на b4 і слон f5. Не з'їдають навіть чорні коня на полі c3, а грають саме так. Ну, а в чому ідея була у білих, що якщо з'їсти коня, то підвисає кінь на полі d6. Отже, тому слон f5 поки що було в партії. Ну і далі вже немає теж гарного ходу у білих, вони зіграли кінь d4, але вже порятунку і не було насправді. Ну а кінь d4 все дуже швидко завершується після цього, оскільки слон d3, кінь d5 і ферзь c5. Останній точний хід у цій партії. Ну і у чорних велика матеріальна перевага, зараз підвисають коні, і в принципі, крім того, що і відіграти матеріал тут білі ніяк не можуть, отже, позиція з великою перевагою чорних, оцінка мінус 4, і білі в цій партії здаються. Ну, можливо, в бліц які б ще шанси можна було б знайти, але в Більш довгі контролі, а шансів тут у нас, на жаль, для білих дуже і дуже мало. Отже, саме тому, хто вивчає Карокан, можу порадити цей варіант, а саме за чорних. Цікава лінія, знову ж таки скажу, що замість слон F5, хід C5, який теж, до речі, використовують, причому навіть гросмейстери. І за білих теж цікава дуже лінія, майже ніхто так не грає, але теж цей хід може бути у вашій практиці. А цей хід у нас ферзь H5. Ферзь H5 і така от дуже-дуже неочевидна ідея за білих дуже швидко вивести свого ферзя. Отже, цікаві партії, як ви бачите, і реально, що приємно, що в принципі суперники демонструють доволі високий рівень гри. І знову ж, якщо цю партію подивитись, то ми бачимо, що у білих точність 84%, а у білих навіть 95%. Ну, точніше, у білих 94, у чорних 95, так. Тобто ми бачимо, що один з суперників провів майже ідеальну партію. Ну і знову ж, як я вже казав в деяких минулих відео, тут перемога по суті на класі, хоча за рейтингом у нас суперники дуже близькі, але міжнародний майстер, ну, в принципі, так вважається, що сильніший, ніж майстер ФІДЕ, що в цій партії якраз ми і побачили. Хоча це одна партія, звісно, що по одній партії важко щось сказати. Отже, дивимось далі цей турнір, якраз вирішальний тур попереду, залишилось 4 тури, і сподіваємось, що наші українці теж зможуть підтягнутися, хоча б в якійсь категорії, не обов'язково в категорії до 18 років, можна до там, 10, там, до 8, до 14, категорій дуже багато, і українців теж у нас доволі багато на цьому турнірі. Отже, дякую всім за увагу і до нових зустрічей.